Перше хотів сказати, що ми не готові взагалі, не ми як індустрія, а Україна не готова до прийняття ветеранів, і над цим потрібно працювати.
Як країна.
І зараз я роблю певний гайд, такий, як ми прово-, як ми пройшли цей процес з адаптацією. Я вважаю, що він корисний. Ми отримали пруф вже в декількох, ну, скажімо, компетентних організаціях, котрі займаються адаптацією ветеранів. І ми цим поділимося, тому буде гайд, я про це розповідати не буду. Так, ми маємо цей досвід, і я вважаю, що він у нас, ну, недостатня там виборка, mm-hmm. щоб ми могли сказати, що супер, але а, ми будемо раді допомагати поверненню ветеранів, тому не треба приховувати. Якщо ветеран, приходьте, ми будемо раді вас адаптувати. І наша академія зараз взагалі ще займається тим, що а, має грантові програми для ветеранів і допомагає їм освоїти професію, щоб бути важливими тут. Тому долучайтеся, ми готові бути амбасадорами, першопрохідцями на адаптації і розповідати, і допомагати іншим агенціям, як пройти цей шлях, бо кожен буде з цим зіштовхуватися сто відсотків. Якщо казати про підсумки, я вважаю, що немає іншого часу. Ми просто живемо сьогодні в цьому часі. Mm-hmm. Всі ми живемо в цьому часі. І в кожного з нас є виклики. І якщо ми є лідерами на своїх позиціях, то ми маємо за собою повести людей. Те, що не працює, не працює халатність, безвідповідальність, невідповідь за слова, бо це все буде сіяти сумніви. І ми маємо задавати вектор майбутнього, де не нам, як керівникам, буде добре, бо ми вже багато пройшли випробувань, і ми досить стійкі, незважаючи на те, що може бути і складно всередині, але ми навчилися з цим працювати краще. Тому ми маємо показати і командам, що майбутнє з нами, mm-hmm. керівниками, які готові взяти на себе цю відповідальність, взяли, пройшли, буде також успішне і для команди. Тому що якщо цього не буде, це не буде мотивувати людей. І якісь вибіркові частини, ну, наприклад, івенти, ми теж почали проводити. Я зрозумів, що вони цілісно не наповнюють команду, якщо немає мети навіщо. І тому потрібно відповісти собі на просте питання, навіщо нам майбутнє, чи хочемо ми бачити себе там сильними, успішними, здоровими, і допомогти команді це зрозуміти, і закласти той фундамент, як українці кажуть, а там бурячки посажу, і мені це дуже подобається.
На помідорчики, на помідорчики.
Ну там, ну, мені здавалося, що бурячки, але то не у нас воно так звучав цей анекдот. Але насправді це дуже крутий анекдот, тому що ти в майбутнє закладаєш перспективу. І якщо ти заклав перспективу для себе як лідер, ти маєш команду туди замотивувати, і тоді буде класне майбутнє. А в кожного своє хобі, своє наповнення. Очевидно, що кожному прийдеться проходити цей шлях. Ми можемо бути прикладом, давати інструменти і бути мотиватором. Але ваш приклад, ну, на моєму такому суб'єктивному досвіді, взагалі не завжди буде мотивувати команду, що ви так маєте впахувати, робити і так далі. Тому це суб'єктивна оцінка. Ви маєте показати, чому людям буде в майбутньому добре з вами. Дякую.
Дякую.